Пам'ять загиблого вшанували під час відкриття нового навчального року.
З самого ранку на ганку медичного коледжу імені Гавросі юрмляться студенти, мрія яких стати медиками. Поперед напутніх слів тут шановують пам'ять свого колишнього студента Андрія Абалмасова. сорокачотирирічний воєнний фельдшер загинув минулого літа в АТО, прикривши собою чотирьох бійців від міни, що вцілила в окоп. Нагороджений орденом за мужність. Пам'ятну дошку загиблому айдарівцю відкриває його мама.
Люди, э, дети, они будут знать, что был, жил такой Абалмасов Андрей, простой украинский парень, но который в нужную минуту для страны пошел защищать свою країну.
Для майбутніх медиків тут повно прикладів для наслідування. Серед випускників коледжу – герої Радянського Союзу, навіть лауреат Нобелівської премії Микола Басов, основоположник квантової електроніки. Для більшості нинішніх студентів коледж – гарний стартовий майданчик. Кажуть, продовжуватимуть навчання в медичних вишах.
Я давно дуже хотіла бути медиком, і я не знаю, куди поступити, от, але вибрала цей коледж. І я думаю, що тут буде класно, всі кажуть, що тут класно вчать. На хірурга я потім хочу, я хочу далі піти вчитись.
З самого дитинства, ще як ми гралися в войнушки, так сказати, я хотів бути медиком і рятувати людей. Я хотів би е, ще вступити в Богомольця після цього коледжу і потім вже вирішити свою подальшу професію.
Найурочистіша мить для кожного – посвята. Тепер вже студенти вперше у житті одягнули білі медичні халати. Місто ж без перебільшення покладає на них величезні надії.
В Києві сьогодні не вистачає п'ятдесят відсотків медиків. І це так, знаєте, сума, на жаль, ще, ще більш страшна. Чому? Бо сьогодні ми на колінах стоїмо і просимо людей в вісімдесят п'ять років чи в дев'яносто років ще не йти на пенсію, а працювати, бо нема кому працювати.
Цьогоріч коледж прийняв на навчання молодь з усієї України. Аби це стало можливим, допомогло місто. Заклад відтепер зможе повноцінно використовувати гуртожиток, в якому раніше проживали сторонні люди.
В минулому році ліцей звернувся до керівництва міста, і тільки завдяки втручанню Кличко місця в цих гуртожитках звільнені. І сьогодні Київ отримав можливість запросити на навчання не тільки киян, а дітей з інших міст.
Саме цим студентам у майбутньому реформувати медицину і міста, і держави. Іванна Біличенко, Михайло Євстигнеєв, телеканал «Київ».